Найцікавіше по Курську, що навіть безпосередні учасники процесу не розуміють кінцевого замислу. <laughs> І в мене відверто складається враження, що він переписується на ходу. Тому що були, ну там, судячи з, там, з тої інформації, яку я оперую, були наче поставлені одні задачі, але ну, хлопці Паша Медведя на куражі, це десантники вісімдесятої, вони там просто, просто хлопці зловили кураж і поперли далі. Русські не очікували такого нахрапу, наші не очікували, що вони так легко почнуть здаватися. І тому в той момент, поки російські воєнкори кричали, що українці вошли в Суджу, там, устраивают там ужасні вещи і так далі, <laughs> я там телефоную хлопцям з С С О, кажу, що ви в Суджі чи ні? Вони кажуть, нафіг вона нам треба, ми її обійшли з обох сторін і пішли далі.